Людина – це найвища цінність, ну, відповідно, ми маємо і законодавство так будувати, ну, відповідно, ті, хто не визнають життя іншої людини найвищою цінністю, вони з цієї спільноти мають, ну, вони мають зазнавати покарання, ну, а що поробиш? Ну, тобто, ну, ось так. Так.
А хіба по Канту закони не заважають навпаки моральності? Тому що вони ж створюють певний зовнішній стимул саме у вигляді покарання. І от людина чинить щось не тому, що так правильно вчинити, не тому, що їй це каже обов'язок, а тому, що вона не хоче, щоб її посадили в тюрму.
Угу.
Тобто це ж можна навіть сказати, що в Канта навпаки закон і загалом оця зовнішня юридична сфера, вона заважає, власне, цій внутрішній моральності.
Ну, бачите, тут же ж теж дуже тонка межа. А як визначити, як точно сказати, що людина не чинить кривду і не коїть злочинів саме зі страху перед законом? Ми ж теж не можемо, знаєте, в ґрунті речі залізти в голову іншої людини. Хай навіть вона може навіть і сказати так, що я там не беру хабарів, бо за це буде мені відповідальність, та, мене там ув'язнять. Це ж теж така дуже, дуже тонка межа. Хоча в цілому, ну, ви маєте рацію, що, звичайно, що закон такий от, як юридичний, та, це зовнішній примус, безперечно. От. Але тут теж, ну, має бути якась така рівновага.
Мені здається, взагалі закон, він працює не так, як моральність, тому що закон працює безпосередньо з вчинками. Натомість моральність, вона дуже велику роль в ній відіграють те, чому ми так чинимо.
Так, так.
От. Тобто, і, наприклад, закону байдуже, чи ти не вбив когось, тому, бо ти боїшся, чи тому, що ти там хочеш винагороди.
А вже ж?
От. Натомість для моралі це ключове питання.
Так, ну я тут з вами згоден. Так. Ну, ні, ну Кант теж про це на цьому наголошує, але, знаєте, з іншого боку, от саме такий момент він розв'язує, яке от пан питання порушував от в контексті там Шеллера тощо, що оцей зовнішній примус, він має бути для тих, хто внутрішньо не має ось цього. Це не означає, знову ж таки, бути, знаєте, бути якимось, я не знаю, конформістом і просто плисти за течією і через те, що в нашому, там, я не знаю, суспільстві там заведено щось чи щось, то ти маєш от якось чинити так, щоб від інших не відрізнятися, тощо. Ну, тут не означає, що дотримуватися оцих от домовленостей, що не означає, це не означає, що ми їх не маємо і не можемо переглядати, та, якщо, припустимо, тому ж і оця от зміна поколінь, коли відбувається в будь-якому суспільстві, і конфлікт між різними поколіннями, припустимо, там, з політиками старшими і політиками, наприклад, молодшими, там, між якими там десятки років, та, чи навіть між батьками і дітьми. Та? Але це означає, що все одно в будь-якому разі ми можемо домовленості переглядати. Але головне, щоб коли відбувається перегляд домовленостей, навіть про те, що таке добро і зло, бо ж бачите, навіть якщо подивитися на історію людства, не завжди наші уявлення про добро і зло, вони не є такими інваріантними і незмінними. Та колись люди їли один одного, і це було, ну, нормою. Та тепер це, ну, не те, що там аморально, та це просто, ну, жахіття. От. Але я просто навіть якщо подивитися ну, не такий екстремальний приклад, а якісь інші приклади, то ми побачимо, що такі базові навіть домовленості, вони час від часу переглядаються в різних суспільствах. Так, будь ласка.
Так, повертаючись до поняття і до питання, скажімо, моральності в контексті категоричного імперативу, тобто я би хотів конкретизувати і, ну, почути, скажімо, якесь розширене трактування, інтерпретацію того, як Кант розуміє того, що людину потрібно розглядати як мету, тобто конкретизувати об'єкт мети. Якщо ми говоримо, що засіб – це безпосередньо те, що є егоїстичним началом, тобто в нашій дії те, що є стимулом, виступає як стимул того, щоб діяти, використовуючи когось як засіб для за втілення власної цілі, то якщо ціль хтось інший, то що безпосередньо засіб, і тобто які, відповідно, скажімо, суб'єктно-предикативні відносини вибудовуються в такій інтерпретації, тобто цього категоричного імперативу?
Ні, ну це питання, знаєте, мені порушували там, я торік мав невеличкий курс там <clears throat> на одному освітньому майданчику, і там теж мене запитували, ну окей, з засобом все більш-менш зрозуміло, а що він має на увазі під метою самої по собі, як це ніби уявити собі, ну, на ділі. Ну, <clears throat> я тут, от, на тлі того, що я казав, це, можливо, занадто трохи абстрактно, що от з кантової теоретичної філософії практично випливає, коли він показує ось цю от універсальну остаточну цінність людини, та, яка, власне, не потребує навіть ідеї Бога для того, щоб виправдати своє, або пояснити і виправдати, обґрунтувати своє пізнання світу, ось цієї зовнішньої реальності з одного боку, що от коли він це доводить, то це і веде до того, що і в практичній царині людина стає центром етики, та? І оця от людина, яка, ну, цей, або те, що самостосунком називав, то, ну, якщо, знаєте, так, ну, як Кант про це не пише, але як я собі можу це, знаєте, ну, в критиці практичного розуму, наприклад, але як можна собі уявити застосування, ну, як це виглядає, даруйте, практично, що, припустимо, якщо людина є метою самою по собі, і ось цією цінністю, ну, це, якщо взяти, наприклад, декларацію прав і свобод людини, що людське життя є недоторканим.
Та? Наприклад. Те, що можливо, тут, у випадку Канта, ота, здається, це 10 заповідей, це ж старий заповідник, да? Ота старозаповідна заповідь «не убий», вона набуває якогось, не, можливо, не абстрактного, а навіть такого обґрунтованого звучання. Та він показує, чому не убий. Бо ж, зверніть увагу, те, що я щойно наводив, що, ну, от, людство існувало, і навіть зараз в Індійському океані, я читав, десь там є якийсь острів, на якому, який є під юрисдикцією, здається, Індії, на якому канібалізм досі. Якесь плем'я, і вони досі практикують канібалізм. Та? <clears throat> Тобто колись, от бачите, в людстві от можна було іншого на буквальному сенсі на засіб перетворити. Ось ця вже не убий, ніби як догма християнська з одного боку, прописана от в Святому Письмі, вона набуває такого зовсім, ну, як на мене, іншого змісту, та, що він пояснює, чому не можна вбити, бо людина цінність, а чому вона цінність, ну, і там його зв'язок теоретично, практично. Ну, я би так десь відповів. Тобто це навіть на рівні, ну, законодавства і українського, мені здається, <laughs> оця кантова формула людини як мети самої по собі, вона зафіксована. От. Ну, а ще щось конкретніше. Ну, мені, але бачите, тут теж ще один дуже важливий момент, який я, звісно, в цій сьогоднішній, ну, не можу, це мало часу згадати, але я сказав, що от Кантова критика чистого розуму – це теорія синтетичного судження апріорі. Так? І от, в принципі, вся його філософія – це теорія судження. І оцей категоричний імператив – це теж судження. Це не, ну, єдине, що нам не теоретичне судження, а практичне судження. А якщо це судження, то все одно ми маємо, це не якась, знаєте, така інваріантна догма, яку можна як застосувати до будь-якої ситуації, навіть не задумуючись. Ні, ми все одно маємо ухвалювати рішення. Та? І, ну, скажімо так, якщо так умовно уявити, от за Кантом маємо зіставляти своє рішення та ту ситуацію, в якій ми опиняємося, або маємо застосовувати до конкретної ситуації ось цей ніби загальний закон, та, яким є категоричний імператив. Тобто все одно ми маємо ухвалювати рішення. Бо навіть, знаєте, от та ситуація, ну, екстремальна, яку Кант наводить, цей приклад не збрехати в ситуації, коли твоєму другу загрожує загибель. То Ну, ця ситуація, <laughs> ну, добре, у Канта я вважаю, що це такий екстремальний приклад для того, щоб звернути увагу на проблему, та? Але припустімо, от ситуації, в яких ми маємо вирішувати, як чинити, і від нашого рішення залежить, ну, дуже багато чого. Та, то це все одно от вимагає ось цього, я не знаю, застосування цього принципу, закону, якщо хочете, і відповідне самовизначення. Тут же що для Канта найважливішим є в цьому категоричному імперативі? Він приборкує нашу волю, та, і він визначає нашу волю, яка, ну, він приборкує, стримує наші якісь схильності природні, та? Але все одно це наша така, ну, якщо хочете, це до певної міри зусилля завжди. І навіть, знаєте, він називав свою обов'язок, пояснював, як це доволі така, знаєте, християнська метафорика, називається Aufopferung der Vernunft, пожертва розуму, да? Що розум йде на жертву. Він має, бо людина не хоче чинити морально. Та? За Кантом вона від природи зла. От. Так само, як за Кантом, от в цій, оце коли все вийде друком, почитайте, це його філософський проєкт, як він каже, до вічного миру. Він там теж пише, що війна – це природний стан людства. Мир – це штучний стан. Тобто стан, для досягнення якого треба докласти шалених зусиль. А війна – це, ну, типу, тварини вбивають одна одну, змагаються там за щось тощо. А от, власне, оцей рівень уже от цивілізації, да, він починається тоді, коли ми докладаємо зусиль, щоб бути людьми і щоб не знищувати один одного і не перетворювати на засіб, а в випадку держав, ну, типу, бо, бачите, Кант, <clears throat> у нього цей категоричний імператив є в такому в індивідуальному вимірі, а є ще в такому в політичному вимірі, бо його оця ідея вічного миру – це ж інституціоналізація категоричного імперативу. Яка у нього логіка? Він каже, що держава – це об'єднання людей. Та? І, відповідно, поза як це об'єднання людей, ви як і людину не можете перетворити на засіб, власність, наприклад, тощо. Так ви не можете державу, бо держава – це ж об'єднання людей. Ну, і от він ніби це намагається ось так от на такому рівні вже міждержавного співжиття. Ну, і у нього там багато там досить, як на мене, реалістичних пунктів оцього вічного миру, як його досягнути. І, в принципі, ну, знаєте, як Кант сам писав, людство або опиниться на такому глобальному цвинтарі, або досягне ось цього вічного миру, який за Кантом можливий у випадку існування світової республіки, як він це каже. А якщо подивитися на Європейський Союз, я про це і казав сьогодні на початку, Кантові ідеї там реалізовано. Подивіться, Європейський Союз – це об'єднання націй, які протягом століть затято, наполегливо знищували одна одну. Французи, німці, французи, англійці, англійці, німці. Ну, тобто це постійно була Європа, це була така суцільна м'ясорубка постійно. <laughs> Той же Кант, коли писав свої твори, постійно війна була. Не тут, та там, то революція, то війна, потім Французька революція, починаються ці наполеонівські війни і так далі. А тепер подивіться, після Другої світової Європа, колишні затяті вороги, французи, німці, мирно співіснують, нема кордону. Та, ну, і так далі. Тому подібне. Тобто, єдине, що, знаєте, у Канта є там таке застереження, що для того, щоб досягнути вічного миру, одна з його умов — треба скасувати регулярні війська. <laughs> Ну, і бачите, тільки, ну, в Європейському Союзі це реалізували, але погано. Це погана ідея, коли поруч Росія є, розумієте? Але в підсумку, ну, типу, якщо уявити, що людство виживе, от, і то, в принципі, це буде ось така от європейське, те, що ми зараз бачимо на прикладі Європейського Союзу, просто масштабуйте це на всю планету, ну, от це буде і буде вічний мир, про який Кант пише. Да. Є ще якісь питання? Так, ну і, звичайно, я не знаю, чи це, ну, може ми, до речі, от з філософським товариством «Шаніц» зробимо презентацію тут малих творів Канта, бо я вам щиро скажу, в мене ідея виникла створити ці малі твори Канта саме коли я викладав в УКУ. Це я ще почав викладати до початку широкомасштабного вторгнення. Я викладав філософську пропедевтику студентам-соціологам першого курсу, і я хотів так побудувати цей курс, щоб показати їм, що філософія – це не просто, знаєте, як кажуть, тріщанина за життя, там про мудрість, там <laughs> такі, знаєте, є ще такий вираз, у кожного своя філософія, там от, а що це все-таки певна професія, яка вимагає, ну, і певних компетенцій. Ну, і відповідно я це роблю, щоб, ну, люди тексти читали і працювали з текстами, з аргументами. І у мене була проблема, які дати тексти, і з одного боку, бо це студенти-першокурсники, а з другого боку, які доступні українською мовою, щоб вони, ну, змогли почитати і от скласти. Ну, я там підібрав там низку текстів українською, і, зокрема, там от мій студент Віктор, який теж переклав там низку статей в цих малих творах Канта, то він якраз мені підкинув ідею Просто в мене там одна з лекцій була «Етика як галузь філософського знання», от щось таке. І я їм дав оцю про гадане право брехати з людинолюбства. І це там були страшні дискусії між студентами. Да, вони взагалі всі ці мої твори дуже сильно обговорювали, і це жвавий інтерес викликало. І от тоді в мене виникла ідея, що можна Канта видати малі твори, і можна взагалі інших філософів малі твори видавати. Ми теж це будемо робити, тому це тільки початок. Ну, бачите, тут треба ще обов'язково згадати, що все, що ми робимо зараз, і навіть те, що ми з вами тут зустрічаємося, це все тільки завдяки Збройним силам України, бо інакше то дійсно <clears throat> ніде б ми з вами не зустрічалися, я думаю, ось тому таке. От. Тому, ну, якщо все буде добре, то все. Ну, Кант точно буде. Незалежно від того, буде добре чи не буде добре, малі твори вийдуть. Ну, а далі це, ну, тут, бачите, треба зосереджуватися на теперішньому і за можливості допомагати Збройним силам як можна, навіть якщо, знаєте, ви не маєте, припустимо, там, як студенти, ну, припустимо, там, які задонатити кошти на Збройні сили, то все одно, якщо серед ваших близьких, рідних, друзів є люди, які зараз воюють або, ну, в Збройних силах, мені здається, завжди теж дуже важливо з людьми спілкуватися, щоб вони, бо всі військові зараз дуже травматичний досвід переживають, щоб вони не почувалися, знаєте, якимись непотрібними і зі своїм важким досвідом. І, ну, мені здається, що завжди, знаєте, за можливості треба, так, може не показово, але підтримувати військових. Не, якщо не фінансово, то принаймні, ну, якимось там спілкуванням тощо. Ну, і особливо, якщо серед ваших друзів, бо серед моїх друзів, знайомих є люди, які воюють, то я це, ну, просто з власного досвіду можна сказати, це дуже важливо спілкуватися, да, з людьми, які нас захищають зараз. От. Да, і які уможливлюють ситуацію, в якій оцей от самостосунок, оця людина, яка є, все-таки ми будемо жити в суспільстві, в якому людина є метою, а не засобом і не знаряддям якогось навіженого психопата, який не те, що там українців інструменталізує, а передусім своїх власних підданців, бо громадянами тих людей, яких вони пускають на цю війну, важко називати, це радше підданці. В такому сенсі. Так, дякую дуже. Дякую. Я вам скажу, що от студенти України, я просто викладав не дуже багато, де тільки в УКУ і з минулого року почав викладати в Києві в американському університеті, але в УКУ студенти завжди, ну, принаймні, мій досвід дуже цікавий. Тут у вас університет найкращий, вибираю.